Богдан, Ярослава, добрий ранок. Жека, звука нема, вже включила, нажала випадково. Дякую за інформацію, Жека, дякую величезне. А ну зараз напиши є. Нажала, це ж такі руки. Одним пальцем нажимаєш читати, а інший палець торкається мікрофона і вже виключено. Жека вже є тепер, дякую. Оля, звук де? Ну вже є. Люба, а то ж Олю одним пальцем нажимаю сповіщення читати, а другий торкається і вже закрив. Люба, а я думала, що то в мене пропало. Ні, Люба, то я знову нажала один палець туди, другий сюди. <laughs> Богдан, вже є звук, дякую. Ну, я й не замітила, бачите, навіть не замітила, що я доторкнулася до того мікрофона випадково, а звук пропав, дивлюсь, мікрофон перекреслений. Оксанка Дроздовська, доброго ранку, пані Люба. Пиляють, пиляють, воно люди пилкою дерева спилюють, горіх чисте сусід дерчить, аж сюди чуть. Там залишилася одна жіночка, вісімдесят шість років їй, чоловік із, помер, син також. І вона одна, та зять приходить та доводить до ладу.
Їй те, вона захотіла, щоб їй горіх спиляли. Такий здоровенний горіх, е, як у мене. Вони в одному році посаджені. Ну, а в мене попав горіх такий, як ви бачили, а в неї маленький і товстошкурий, то ножем треба виковирювати, поки виковирюєш, то вже з нього залишаються одні крихти. То вона його в цім році попросила прибрати. Вже й він їй надоїв за скільки років, каже: ні, не можу, вже приберу. <laughs> Та кажу, хай вже буде, що він вам вже все одно ж ні, приберу, то вже що й пиляють. Е, Любочка, доброго ранку, Оксана. Е, Жека, як ваші справи? Потихеньку, помаленьку, помаленьку, Жека, цибульки, чесник посадили, листя прибираємо, їсти варимо, прання, пилосос. От таке життя пенсіонерів. По справах біжимо. Ульяна Дрожджина, привіт, привітики, Ульяна, привітики. Валя Лапенко, всім доброго і мирного дня. Дякуємо, Валюша, дякуємо. Богдан, Валюша Лапенко, добрий день. Вітається з Валею Богдан. А я не знаю, як на мене, я б горіх не прибирала. Ну, тобі він не потрібний, хай він росте на вулиці, хай люди їдять, рвуть, користуються. Вона ні, вона сказала прибрати. А мені шкода, такий розкошний, гарно почищений, він сформований. Хай би був би, а там уже б були б інші господарі, вони по-своєму там уже керували, прибрати його чи залишить.